Всім привіт, мене звати Гліб знімає, і сьогодні ми граємо в режими про людину павука. Поїхали! Дивіться, вон тун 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 тун. Знімаємо маску. Так. О, тут піца якась. Давайте зараз подивимось, що це за піца. Стоп, що це? Тут можна ось, дивіться, зняти костюм. Опа. Це йду доставляти. Все, я доставив піцу. І що сказати, друзі? Цей режим, скажу вам так, дев'ять з десяти. Дуже гарно, дивіться. Друзі, знаєте мем там, де три людини павука ось так. Ну ось, ми зробили цей мем, дивіться. Просто. І так, друзі, я зайшов. Дивіться, я зараз типу дома. У мене тут піца, костюм людини павука. Прикольно. Давайте грати. Так. Контрол. Окей. А, ось, крутитись контрол. Так, один це битись. Два це, типу, битись павутинням. Дивіться. Ща. Опа. Угу. Три це кататись на павутинні, да? Ось так, да. Стоп, стоп, стоп. Тихо. Давайте відкрити. О, сто баксів. Просто в карман. Давайте ось такі шукати. Такі коробки шукати. Може, щось знайдемо. Плюс п'ятдесят баксів в карман. Прекрасно. А дивіться, тут бандити десь. Ось тут, да. Отак. Пішли. Пішли бити. Бандитів. Тихо, тихо, тихо. Хоп, хоп, хоп. Сюди, сюди, сюди. Бам, все. Плюс двадцять три бакси.
Тихо. Живи! Тихо, у мене багато. У мене мало хп, друзі, дивіться, даже мій костюм вже порватий весь. Але цей режим дуже прикольний. Графіка така прикольна. Мульта... Мультяшна така. О, зачекайте. Костюм. Тут, типу, за тисячу можна апгрейднути костюм. Давайте. Стоп, можна зняти костюм? О, реально. Дивіться! Ось це реальний Гліб знімає. Чому мій костюм такий, не знаю. Окей, неважно. Але дивіться, я без костюму літаю. Ну, у мене є вже костюм, просто без маски, можна сказати. Дивіться, як це прикольно. Тут де, тут десь гелікоптер літає. Ось він! Тихо. Давайте на гелікоптер зберемось. І всім вам дякую за перегляд цього відео. Підписуйтесь, ставте вподобайку. Всім удачі і всім бувай!